На закритому засіданні Верховного суду Татарстану, яке відбулося минулої п'ятниці, Алсу Курмашеву засудили до шести з половиною років позбавлення волі за поширення, як вважає Кремль, неправдивої інформації про російську армію. Вирок найімовірніше пов'язаний із книгою про росіян, які виступають проти війни в Україні, одним із редакторів якої була Курмашева. При цьому незрозуміло, чи висуваються інші звинувачення проти журналістки Радіо Свобода, яка, як і «Голос Америки», є частиною агентства США з глобальних медіа. Президент Радіо Свобода Стівен Капус назвав судовий процес знущанням над правосуддям. Медіагрупи засуджують дії Росії.
This just shows again how uh, these trials against these two journal- American journalists, uh, this one a Russian-American journalist in Russia, are obviously completely manipulated by Russian authorities.
Це вкотре показує, як судові процеси проти цих двох американських журналістів в Росії, зокрема російсько-американської журналістики, очевидно, повністю зманіпульовані російською владою.
Вирок Курмашевій винесли того ж дня, коли в Росії оголосили вирок Евану Гершковичу. Репортера Wall Street Journal засудили до шістнадцяти років ув'язнення за звинуваченням у шпигунстві, яке він заперечує. Представники США вимагають звільнення обох американців.
Ми, як і раніше, зосереджені на справі Алсу Курмашевої. Вона віддана журналістка, яка стала мішенню російської влади за безкомпромісне прагнення говорити правду та принципове висвітлення подій.
Росія займає останнє місце у світовому індексі свободи преси. Там затримано щонайменше двадцять двох журналістів, більше половини з яких є іноземними громадянами, повідомляє Комітет захисту журналістів. Керівниця відділу зовнішніх справ Радіо Вільна Європа Радіо Свобода Даян Зелені каже, несправедливе затримання Курмашевої та ризики для журналістів викликають щоденне занепокоєння.
It is the new normal. It's sad to say this is sort of the state of the world right now.
Це нова норма.
Um, journalists are not safe in many places, and um, the ways to help them are minimal, actually, you know, um, and they are being targeted by authoritarian governments.
Сумно говорити, що зараз таке становище у світі. У багатьох місцях журналісти більше не в безпеці, і способи допомогти їм насправді мінімальні, і вони є мішенню авторитарних урядів.
Для родини Курмашевої у Празі її затримання – особистий удар.
It would be one thing if she was only away from me for so long, but to know that she's in an unsafe place and that she's in danger and she's not comfortable, that's something that really makes me sad.
Одна справа, якщо вона була б далеко від мене так довго, але знати, що вона в небезпечному місці, що вона в небезпеці і що їй некомфортно, це те, що справді завдає мені смутку.
She's in danger and she's not comfortable. That's something that really makes me sad.
У російському посольстві не відповіли на запит «Голосу Америки» про коментар, але у випадку Гершковича Кремль дав зрозуміти, що готовий до обміну. Ірина Шинкаренко, Джесіка Джеріт разом із Ліамом Скоттом у Празі та Крістіною Кайседо Сміт у Вашингтоні. «Голос Америки».